Привіт і слава Україні! Отже, друзі, як і обіцяв, сьогодні ще раз я маю можливість записати цей відеосюжет для того, щоб ми з вами могли проговорити ряд тем, які дійсно є цікавими. На тлі того, що Російська Федерація продовжує намагатися розбомбити Київ, розбомбити столицю України різного штибу шахедами та ракетами, в нас відбуваються, ну, чесно кажучи, неймовірні речі. Я вже зараз не буду пригадувати про прогнози Буданова, що ми там весною зайдемо в Крим. До речі, до закінчення весни залишилось три дні. От, але тим не менше, такі програми, я думаю, досить цікавими могли би бути у якомусь шоу, ну, наприклад, дев'яносто п'ятий розвідувальний квартал, де голова розвідки міг би не тільки упражнятися в черговому інтерв'ю, але, в принципі, вести програму на кшталт ГУР запалює зірки, там черговим інстаблогерам роздавати нагороди, замість того, щоб займатися безпосередньо своєю роботою. Ну, тим не менше, сьогодні не про них, сьогодні не про Буданова. Сьогодні я хотів би поговорити про дипломатію. Ми знаємо, що коли працюють артилерійські системи, коли працюють танки, коли працюють військові, дипломатія, в принципі, тихенько сидить в куточку і длубається в носі. Так, тому що вона не має важелів впливу на ці процеси. Якого пна, якого милого в Україні до сих пір залишаються дипломатичні стосунки нерозірваними з такою країною, як Іран? Чим ця країна нам конкретно дуже така цікава в контексті дипломатії? Можливо, ми там щось можемо зробити і якось справити ситуацію з літаком, збитим над Іраном в той час, коли Зеленський вів перемовини в Омані? Чи, можливо, Іран допоміг, саме допоміг відправити літак з Зеленським через Москву разом з Патрушевим в ті часи? Не знаю, але тим не менше за цю дипломатичні стосунки тримається в тому числі Україна. І я не розумію, Кулеба, ну, за, це міністр закордонних справ, але ж Зеленський, він же ж президент воюючої країни, верховний головнокомандувач, котрий відповідає, так, відповідає за нашу безпеку і, вну, і зовнішню політику. Чим цінний для тебе Іран? Таке в мене риторичне запитання, але тим не менше, ну не лише ж Іраном єдиним. Ми не розірвали дипломатичні стосунки із Білорусією. Так, з цією країною, яка брала участь в повномасштабному вторгненні безпосередньо, напавши на нас, і ми знаємо цьому дуже багато прикладів, що саме білоруси були серед так званих атакуючих сил на Київщину в перші дні війни. Тим не менше, окей, сьогодні Білорусь подає снаряди, сьогодні Білорусь розміщає в себе на території тактичну ядерну зброю, сьогодні Білорусь вдягає, допомагає всіма силами і засобами росіянам атакувати Україну. Скажіть, будь ласка, Чому там не розірвані дипломатичні стосунки? Який інтерес? Я розумію, перед повномасштабним вторгненням, Арахамія, бітум з Білорусі, велике крадівництво, це я все пам'ятаю. Але вже йде війна, вже все. Бітум з Білорусі купувати не тре. Ну, от так от, відверто кажучи. Також я звернув ще на наших геніїв комунікації і нашої зовнішньої політики е, на таку інформацію. Ви знаєте, як підсадили сьогодні наших полонених і фактично зробили заручниками кремлівських хотілок? Росія дуже хоче, щоб ми відкрили прокачку аміака через аміакопровід Тольятті-Одеса. Ну і таким чином почали спекулювати, в тому числі зерновою угодою, ну і так далі. Так от, деякі представники почали говорити Зеленському, що от так і так, що м, от було б непогано аміак, а ми от за це, от тут от ще зернова угода, а ми за це пару полонених від, від, віддамо. Як тільки наші придурки сказали, що окей, ми подумаємо, з цього моменту фактично обмін полонених дуже стає проблематичним. Чому? Бо наші хлопці і дівчата стають заручниками економічних хотілок Росії. Так, вони завжди так робили, можливо, хтось не пам'ятає. Заради обміну полонених ми відводили війська, заради обміну полоненими ми здавали позиції перед повномасштабним вторгненням, станиця Луганська, Золоте чотири, всі пам'ятають це все, і росіяни завжди це робили. Як тільки Зеленський сказав, що подумає, з цього моменту крапка. З цього моменту вони кожного разу будуть говорити, хочете полонених, дайте нам ще щось. Ви знаєте, мені говорили колись там бариги, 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 я дуже багато чув про бариги, торговля на крові і так далі. А це не є торговля на крові. Десь так я звертаю увагу вашу на цю історію. А ми з вами продовжуємо. І знову ж таки наші генії комунікації на чолі з так званим, е, ну скажімо так, як назвати Подоляка? Ну, окрім, на моє глибоке переконання, представником політичного офісу Росії. Так. Його рідний брат далі продовжує працювати у спецслужбах Російської Федерації. І ми пам'ятаємо мої, в тому числі, попередні з цього приводу, скажімо так, новини чи коментарі. Ми говорили, розбирали документи, розбирали дуже багато речей. Отже, комунікація між Подоляком з Росії і Подоляком з України є тісна, і її нікуди не приховаєш. Це рідні брати. Але тим не менше, що вони зробили? Вони підставили, просто підставили друга України, одного з сенаторів Сполучених Штатів, який приїздив до України. Яким же чином вони підставили? <laughs> Я вам скажу, як вони підставили пана Грема. Так от, вони взяли, змонтували сюжет, де зліпили в кучу дві незв'язаних між собою теми. Отже, одна тема стосувалась того, що багато росіян гине на території України, ми супротивляємо, супротивимося, ми їх, як то кажуть, знешкоджуємо, ми обороняємо свої рубежі. А інша тема стосувалася допомоги Україні, інвестування в Україну і саме інвестування в безпеку. Європейську, західну, цивілізаційну безпеку. Так, допомагаючи нам зброєю, західний світ інвестує у свою безпеку.
Так от ці дві теми зліпили в кучу і видали на гора відеосюжет, де нібито сенатор говорить, змонтували, так, саме змонтували, де нібито сенатор Грем говорить, що ну, однією з найкращих інвестицій Сполучених Штатів Америки це якраз і є інвестиція в великі втрати смерті росіян. Ну, тобто десь, це не цитата, але десь так приблизно це виглядало, що кльово, що багато росіян мре як мухи, і це є най-, найкращою нашою інвестицією. Ну, приблизно в такому контексті була преподнесена ця новина. Звичайно, це передувало, вірніше, наслідки цієї, цього монтажа, це звернення уваги на цю ситуацію з боку бі бі сі. Звичайно, зараз може бути розгорітися міжнародний скандал. Ні, в телемарафоні нам про це ніхто нічого не скаже і не повідомить. Але слідчий комітет Росії по, по наказу Бастрикіна порушив кримінальне провадження за русофобію. Ну, в принципі, сенатору Грему там до лампочки, що там порушив слідчий комітет Росії, але ми маємо підставу, саме підставу. До речі, ці речі будуть використовуватися, бо ми знаємо, що незабаром в Сполучених Штатах почнеться виборчі перегони, і ці речі також можуть сильно використовуватися. А саме найгіршим <laughs> може що придумати наш офіс президента для того, щоб посварити нас з двохпартійною підтримкою в Сполучених Штатах, це в, за рахунок таких речей намагатися вплинути на виборчі процеси в Сполучених Штатах. Отже, політичний офіс Еф Ес Бе Росії на території України працює, саме працює проти України, і я про це мусив звернути увагу. Ну і, звичайно, я не міг обійти увагою ще новину. Це новина, значить, про те, що кримський суддя Чорнобук, який підтримав окупантів та агітував приймати російське громадянство, тепер працює в Те Це Ка і Ес Пе Дніпра. Отже, це про це написав активіст Паламарчук, на цензорі про це розповідається більш детально, але суть така. Дуже багато наших громадян, які з окупованих територіях не могли призватися, мобілізуватися на захист своєї країни, фактично мобілізовувались і робили це саме в Дніпрі. Так, так от цей сепар, та, як його ще назвати, на моє глибоке переконання, зрадник України, сьогодні ходить в формі Зе Се У. Ну, в принципі, що тут такого? Має доступ до даних, персональних даних військовослужбовців, членів їхніх сімей, мобілізованих і так далі. Як вам така новина? Ну, а ми, виходить, що несемось далі. А далі є ще деякі новини, на які я хотів звернути вашу увагу. Отже, окрім цього всього, О Б С Є. Ну, в Фінляндії попередили про можливий розпад О Б С Є вже двадцять четвертого року. Ми знаємо, що Естонія по, за чергою має головувати в цій організації. Я не буду сьогодні пригадувати, які вони сліпі, як вони в чотирнадцятому році не добачали обстріли з боку російських найманців по нашим позиціям. Ми їм там пропонували вже і мультик подивитися, фільм про Базіліо і так далі. Але тим не менше, це єдина структура, в якій є і Росія, і Сполучені Штати, і Україна. Тобто дуже мало таких структур, де Можна зібрати м, такий великий, таку кількість держав. Так от саме росіяни і білоруси, вони якраз і блокують так зване голов-, головування Естонії на наступний рік. А Естонія не збирається відмовлятися від свого права головувати е, у цій структурі на двадцять четвертий рік. Тому така історія, і якщо не дійдуть згоди, якщо росіяни не включать задню, а вони дуже часто можуть і включити, в принципі, задню. Ну, тим не менше, якщо, як казала Сімонян, вони не дадуть взад, то значить тоді не буде О Б С Є. Ну, будемо бачити, будемо спостерігати. Хоча, в принципі, мені з того О Б С Є сліпого не холодно, не жарко. Ну, десь такі новини, на які я хотів звернути увагу. І, звичайно, не можу не пройти е, про інформацію, яка була опублікована в соцмережах. Е, є такий політтехнолог, можливо, там дуже серйозний дядько Віталій Бала. <laughs> І він написав таку рубрику «Злий понеділок». Я вам рекомендую, по понеділкам він публікує «Злий понеділок», і там дуже цікаві тези стосовно підняття вартості електроенергії, де він не погоджується з заявами про необхідність збереження української енергосистеми за рахунок підняття електрики для всіх громадян України. А ми знаємо, що таке підняття скоро буде. Так от, окрім цих речей, він наголошує, що, в принципі, окрім підняття ціни на електроенергію, влада збирається, знову ж таки, повернути до ціни на пальне П Д В у вигляді двадцяти відсотків. Ну і далі по тексту ви можете знайти. Але про що звернув увагу Бала? Він звернув увагу на цей сюжет саме в контексті того, що, ну, по-перше, в двадцять першому році, якщо я не помиляюся, було заборгованість громадян України за комунальні платежі вісімдесят один мільярд гривень. В цьому році вже близько ста сорока. Ви що думаєте, що коли йде війна, коли йде розвал економіки, українці стають багатшими? Ні, я розумію, якби ви в два рази підняли би пенсії. Я розумію, якби ви в два рази підняли би прожитковий мінімум для громадян України, то це було би зрозуміло, що в два рази ви хочете підняти вартість електроенергії. Але в нас іде війна, розвал економіки, тотальне безробіття, купа біженців, і ви думаєте, що це стимулює, як то кажуть, до підняття тарифів. Тим більше, що саме влада обіцяла не піднімати ці тарифи. Тому рубрика «Злий понеділок», я, чесно кажучи, сам буду за нею слідкувати і буду з вами нею ділитися. Друзі, десь такі думки на даний момент, і я дуже дякую вам за вашу підтримку. Думаємо всі разом, але попри всі негаразди, як би там не було, Україна ще на один день ближче до перемоги, особливо якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал і зробите репост цього відео. Нам потрібно перемагати русських, в тому числі і хороших русських в наших медіапросторах. Дякую всім, слава Україні!